Сніданок з Іскрою.
Доброго ранку, любі! Бувають дні з загостреним відчуттям тепла і літа. Тоді ми намагаємося оточити себе яскравими кольорами та приємними емоціями. Кольорами не лише в деталях чи одязі, наприклад, а й у їжі. Сьогодні на сніданок приготуємо страву з одним з найбільш корисних і найяскравіших овочів – брокколі. Нам потрібно брокколі, морква, огірок, куряче філе, листя салату, редиска, сир моцарелла та перепелині яйця. Як ви зрозуміли, це буде салат. Основою його заправки буде оливкова олія, вершки та петрушка. За бажанням ви можете додати ще часничок. Отож починаємо готувати. Для початку відварюємо моркву та брокколі. Брокколі відносять до тих рослин, що мають властивість боротися з раковими пухлинами. А ще в цьому різновиді капусти багато фолієвої кислоти, яка провокує народження нових клітин, тому її рекомендують вживати вагітним. Пам'ятайте, що моркві потрібно варитись набагато довше часу, аніж брокколі. Брокколі буде готовою тоді, коли воно буде стану альденте, тобто не сира, але трішки твердувата. Далі беремось до курячого філе. Нарізаємо його подовгастими смужками і обсмажуватимемо на вершковому маслі. Наше ми придбали у родинній ковбасці. Завжди свіже та смачне. Курочка не повинна мати хрусткої скоринки, а просто зм'якнути. Далі нарізаємо овочі, редиску та огірок. Огірок півкільцями, а редиску на четвертинки. Зараз пора свіжих овочів та фруктів, тому намагайтесь максимально використовувати їх у своєму раціоні. Ніжний, як і інші складники салату, моцарелла додасть йому ситності та особливого смаку. Моцарелла – сир багатий на фосфор та калій, а також на білки, тому його корисно вживати тим, хто обмежує себе в вуглеводах та жирах. Усі інгредієнти до нашого салату готові, тож беремось до заправки. Для її приготування нам буде потрібен блендер. В окремій посудині змішуємо оливкову олію, сіль, перець та дрібно нарізану петрушку. Якщо ви полюбляєте часник, то можете додати і його. І гарно перемішуємо блендером.
Додаємо лимонний сік та вершки. І перемішуємо. Соус готовий. Викладаємо всі інгредієнти салату на тарілку. Починаємо з листя салату. Далі куряче філе. І хоч порція салату велика, та усі його інгредієнти легкі і дієтичні. Тому їжте і не думайте про зайві кілограми. Смачного!
Сніданок з іскрою. Родинна ковбаска. Коли природа кличе на пікнік.